SpaceX призначила дату наступного польоту Starship вже за тиждень. Супутник зробив селфі на орбіті і виявив дірку від космічного сміття. Voyager-1 переключився на старий передавач, а дані Voyager 2 допомогли знайти ще один океанічний світ у сонячній системі. Індія переносить старт пілотованої програми через приклад Boeing Starliner, ну а астрономи просять поставити запуск супутників на паузу. Про запуски, до речі, теж розповімо. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте Orange Juice, ми переходимо до новин. Космічний апарат Voyager-1 вийшов на зв'язок із Землею після паузи, що тривала понад тиждень. З невідомої поки причини зонд перейшов у захисний режим економії енергії, через який і був перерваний контакт. 16 жовтня зонду було дано команду на ввімкнення одного з нагрівачів. Інженери місії розраховували отримати підтвердження через 2 доби, оскільки сигналу потрібно 23 години, щоб подолати відстань у 24 мільярди кілометрів, і стільки ж часу йому потрібно, щоб повернутись на Землю. Однак на стандартній частоті сигнал не було отримано. Пізніше команда місії виявила сигнал, але 19 жовтня передача даних припинилася повністю. Інженери припустили, що зонд вимкнув свій основний радіопередавач. В заяві НАСА повідомляють, що втрата зв'язку могла статися через спрацьовування системи захисту Voyager-1 від збоїв, що вимикає неосновні системи апарата для економії енергії. Це могло призвести до зниження швидкості передавання даних радіопередавачем. У такому разі зонд міг переключитися на додатковий радіопередавач, що не використовувався із 1981 року. Інженери не були впевнені, що його відгук може бути виявлений на Землі з такої відстані, оскільки він працює на іншій частоті та має значно слабший сигнал. Щоб не ризикувати черговим спрацьовуванням системи захисту від збоїв, інженери вирішили не надсилати повторну команду на основний радіопередавач. Натомість 22 числа вони надіслали сигнал на додатковий, після чого через 2 доби було отримано відповідь. Тепер команда місії займеться пошуком причини збою, що спричинив увімкнення захисної системи, оскільки у Voyager-1 повинно було вистачити енергії для роботи обігрівача системи. Вивчення проблеми може зайняти кілька тижнів. Супутник MP-42 литовської компанії NanoAvionics, що перебуває на орбіті з 2022 року, зробив вражаюче фото 6-мм отвору в одній з власних сонячних панелей. Пошкодження, ймовірно спричинене уламком космічного сміття або мікрометеоритом, було виявлено за допомогою бортової камери, що дає рідкісний прямий погляд на наслідки ударів, з якими супутники стикаються на орбіті.
Незважаючи на пошкодження, комунікаційний мікросупутник, який було побудовано за рекордні 2 тижні, залишається повністю працездатним. NanoAvionics підтвердила, що такі незначні зіткнення зазвичай можна пережити, але вони слугують нагадуванням про зростаючу небезпеку космічного сміття. Хоча MP-42 здійснив декілька маневрів з уникнення зіткнень, зростання кількості орбітального сміття може збільшити ризики для подібних космічних апаратів у майбутньому. Це зображення підкреслює необхідність активного прибирання сміття і поліпшення моніторингу на земній орбіті, оскільки навіть невеликі фрагменти можуть становити значні ризики для працюючих супутників. Селфі MP-42 фіксує візуальне нагадування про міцність елементів апаратів, що працюють у суворих умовах, особливо на перенаселених низьких орбітах. Голова Індійської організації космічних досліджень ISRO Шрі Соманат повідомив, що країна відкладає свій перший пілотований політ у космос за програмою Гаганьян щонайменше на рік. Така затримка пояснюється надзвичайною обережністю в питаннях безпеки екіпажу, а також проблемами в розробці вітчизняних технологій для місії. Соманат зазначив, що для неї розробляються складні системи, і організація не хоче повторити складну долю експедиції Boeing Starliner. Тепер дебютний пілотований політ має відбутися у 2026 році. Таким чином, його початково запланована дата вже зсунулася на 4 роки, зокрема через наслідки пандемії COVID-19. Тоді ISRO надала свої технології, включно з балонами з рідким киснем і медичним обладнанням, щоб допомогти системі охорони здоров'я країни. За останні роки Індія провела низку випробувань у межах програми пілотованих польотів, як от перевірка системи аварійного порятунку та процедур приводнення та евакуації екіпажу. Тепер ISRO готується до випробувального польоту без екіпажу, в якому буде перевірено низку технологій. Перша місія під назвою G1 з людиноподобним роботом на борту має стартувати вже в грудні цього року. У ній буде протестовано модуль екіпажу та сервісний модуль, випробувано повернення в атмосферу, розгортання парашута та безпечне приводнення в Бенгальській затоці. Загалом Індія планує провести 4 випробувальні польоти, які завершаться якраз до 2026 року. У всіх місіях програми буде використовуватися триступенева індійська ракета важкого класу LVM-3. Для пілотованого польоту носій модифікують відповідно до людських потреб, а також оснастять системою евакуації екіпажу. Пілотована місія H1 доставить на низьку навколоземну орбіту одного або двох астронавтів, які пробудуть там близько тижня. В разі успіху Індія стане четвертою країною в світі, що самостійно запустила людину в космос.
Понад 100 астрономів підписалися під відкритим листом до Федеральної комісії зі зв'язку США із закликом зупинити видачу ліцензій на запуск навколоземних супутників і провести оцінку їхнього можливого впливу на навколишнє середовище. Американські урядові агентства повинні дотримуватися національного закону про охорону навколишнього середовища, який вимагає від них враховувати потенційні наслідки своїх рішень. У 1986 році до нього було ухвалено поправку, за якою супутники не підпадають під цю вимогу. Якщо в 1988 році навколо Землі налічувалося кілька сотень апаратів, то зараз це число близьке до 10 тисяч. Найближчим десятиліттям їхня кількість зросте ще в 10 разів. Це пов'язано, зокрема, з появою великих угруповань супутників, таких як Starlink компанії SpaceX, що обіцяють забезпечити інтернетом кожен куточок планети. Оператори угруповань планують періодично оновлювати супутники, попутно застосовуючи в них нові технології. Щоб запобігти накопиченню космічного сміття, після закінчення місії апарати відправляють в атмосферу Землі, щоб вони згоріли в ній. Наслідки таких спалювань, а також перешкоди для астрономічних спостережень і турбують дослідників. Після того, як у серпні цього року було опубліковано звіт про потенційну небезпеку масового спалювання супутників, американська некомерційна організація Public Interest Research Group PIRG підготувала відкритий лист до FCC. За її оцінками, коли розгортання угруповань досягне піку, щодня в атмосфері Землі випаровуватиметься близько 29 тонн металевих відходів, що руйнуватиме озоновий шар і згубно впливатиме на клімат планети. Директор PIRG Лукас Гатерман повідомив, що зараз ініціативна група зв'язалася з керівником космічного бюро FCC і попросила про зустріч для обговорення зазначених у листі проблем. Астрономи сподіваються на співпрацю комісії з агентством з охорони навколишнього середовища, НАСА та іншими регулюючими органами, щоб почати проводити експертизи вже найближчим часом. За допомогою даних космічного апарата НАСА Voyager-2 учені дійшли висновку, що супутник Урана Міранда може мати під своєю поверхнею водний океан. У такому випадку це поставить його в один ряд з іншими світами сонячної системи, які можуть мати потенційно придатне для життя середовище. Роботу дослідників було опубліковано у виданні The Planetary Science Journal 15 жовтня. Voyager-2 був єдиним апаратом, який сфотографував Міранду. Проліт був коротким, і зонд зробив знімки лише південної півкулі супутника. Фото показують, що його поверхня вирізняється своїм хаотичним рельєфом, маючи кратери, жолоби та урвища. Вважають, що до такого різноманіття призвело припливне нагрівання від гравітаційної взаємодії з іншими супутниками Урана. Команда ж учених вирішила йти зворотним шляхом, проєктуючи особливості поверхні для розуміння, якою мала б бути внутрішня структура Міранди, щоб сформуватись у відповідь на припливні сили. Виявилось, що найкраще сформовану геологію описує модель, яка включає в себе наявність океану під крижаним покровом Міранди 100-500 мільйонів років тому.
Крижана кора становила б товщу в 30 кілометрів, а глибина океану близько 100 кілометрів. З урахуванням діаметра супутника в 471 кілометр океан заповнив би майже половину Міранди. Цьому могла посприяти вищезгадана гравітаційна взаємодія супутників та їхнє перебування в резонансі, конфігурації, коли на один оберт об'єкта припадає ціле число обертів іншого тіла, що додатково підсилює притягання. Міранду можна порівняти з Енцеладом, супутником Сатурна. До того, як останній був досліджений космічним апаратом Кассіні в 2004 році, його теж вважали крижаною кулею. Однак зонд НАСА показав, що насправді Енцелад теж приховує в собі океан та є геологічно активним, викидаючи зі своєї поверхні водяну пару та лід. Супутник Урана може стати схожим прикладом. Поки що занадто рано говорити про потенційну придатність океану Міранди для життя. Усі дані, які вчені мають наразі, це знімки Voyager-2, але й вони в поєднанні з комп'ютерним моделюванням проливають багато світла на супутник Урана. В майбутньому вчені хотіли б повернутися до нього та газового гіганта задля глибшого вивчення. А у Бока Чіка готуються до нових польотів. Вже стало зрозуміло, який вигляд матиме стартовий стіл нового типу, якщо зібрати всі деталі, що потрапили на фото спостерігачів. Цей самий стартовий стіл якраз у процесі складання. В нього встановили четвертий кут. Самі можете прикинути, скільки ще залишилося зібрати. Ну і давайте відразу до головної новини SpaceX. Шостий політ призначено на 18 листопада. 30-хвилинне вікно відкриється за 1,5 години до заходу сонця в місці старту. Головні цілі – знову повернути і зловити перший ступінь. Для цього перезапуск його двигунів зробили надійнішим, підвищили міцність конструкції в ключових зонах, знизили час викачування залишкового палива після лову і встановлення супергеві на стартовий стіл, а також проапгрейдили програмне забезпечення для старту і повернення. Наступна мета – запалити один із вакуумних рапторів за межами атмосфери. Ура, ура цьому рішенню! Воно потрібне, щоб перевірити на ділі можливість гальмівного маневру в майбутніх повністю орбітальних польотах. Ще одна мета – протестувати вторинний теплозахист нового типу. На додаток до цього по обидва боки корабля знімуть цілі секції плиток теплозахисного екрану в місцях, де в нових старшипів будуть встановлені висувні опори для лову руками мехазілли. До слова, у п'ятому польоті тестували плитку, покриту алюмінієм. Вона розплавилася, але корпус із нержавійки під нею витримав температурне навантаження. І останнє важливе завдання – випробувати новий, більш агресивний профіль входу космічного корабля в атмосферу. Плавники працюватимуть на межі, що допоможе краще планувати профілі входу майбутніх місій. Якщо все вийде, то сідати у води Індійського океану С-31 буде в денний час. Тож чекаємо захопливих кадрів, приходьте на нашу нічну трансляцію.
А в SpaceX йдуть до реалізації зовсім довгострокових планів, коли Raptor третьої версії виводитиме Starship на орбіту. Тож зараз ця версія рушія проходить етап інтенсивної розробки. Як і люблять у компанії, процес відбувається ітераційно, тож один із третіх рапторів вибухнув у Макгрегорі. Подібним чином відбувалася і розробка Мерліна, і попередніх версій Раптора. Ще одна новина не пов'язана з техаськими полігонами. На 8 листопада заплановано тестовий підйом орбіти МКС, який вперше виконає вантажний дракон, увімкнувши свої рушії Драко в кормовій частині на 12,5 хвилин. Отриманий досвід допоможе SpaceX у проєктуванні корабля, який зведе МКС з орбіти. Так, до спалювання орбітальної лабораторії в атмосфері залишається всього близько 5 років. Запуски. 4 листопада з японського космодрому Танегасіма було запущено ракету H3 з військовим супутником зв'язку DSN-3, він же Кірамекі-3, на борту. Апарат вирушив на геоперехідну орбіту і підтримуватиме комунікації для японських військових сил. 5 листопада SpaceX здійснила 31-й запуск за програмою постачання МКС для НАСА. Ракета Falcon 9 відправила на орбіту корабель Cargo Dragon 2, який доправив запаси та обладнання для проведення наукових досліджень на станції. Тієї ж доби Rocket Lab виконала запуск ракети «Електрон» з апаратом для неназваного клієнта, підозрюваного як оператор супутників зв'язку на низькій орбіті eSpace. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про передачу енергії з космосу, про рік місії Психея, а також блок подій SpaceX. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Долучайтесь до спонсорської підтримки Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини YouTube. Ваша підтримка на Patreon, BuyMeACoffee, Donatello і тут на YouTube відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Та як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви можете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі. Ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку. Ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в космодовідковій. Ну і отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного тільки для спонсорів. Також радий повідомити і про ще один бонус – щомісячні ексклюзивні відео.
Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.